Ми виїжджали, відпрацьовували по ворожим позиціям в різних точках і поверталися обратно. І саме працювали не з відстані, а танк вплотну під'їжджав. Тому противник наносив вогневе враження. В перехватах вони сказали, що хто подоб'є танк, миллион рублей дадим. Потом, когда этот, мы подъезжали, в перехватах все, едет Лимон, едет Лев, давайте там в готовність. До речі, коли ми їхали, то працювало все орудие, яке там було у противника. От все, що можливо було, вони в той час все закидували. Перший раз в житті, не то що в «Леопард», а вже взагалі. Це, якщо бути точним, це була операція, вона там запланована, мав виїхати екіпаж, але екіпаж просто розтірявся. І тому командиром було прийнято рішення просто продовжити операцію. І ця задача має була, мала бути виконаною. Тому він, мабуть, доручив мені. Я повністю керував, спочатку рації були не прошиті, тобто в мене має бути зв'язок з екіпажем і зв'язок з командиром, який з дрона коректує повністю всю роботу. І то в мене в цій руці я не маю права закрити люк, тому що рація не буде пробивати, плюс коригування танка потрібно. І я в одній руці рація, в другій е, руці там рація з екіпажем, його потрібно буде відкоригувати, навести, сказати влучання і що саме ми робимо.